Всім добрий вечір. Сьогодні п'ятниця. І сьогодні хрещенський святвечір. Тому я яйце буду закладати не в сьомій вечора, а в шостій перед вечерею. Бо ми також вечеряємо, як вся Україна, якій я бажаю тихої, теплої, смачної куті. Нашим хлопчикам, які нас зараз захищають, також тихої, спокійної і теплої ночі. Вертаємось до наших яєць, до яєць несушок. Зараз я буду закладати яйця в інкубатор Теплуша і буду вам показувати, як це я роблю на старті в закладці. Пішли дивитися. Повторююсь, але не всі дивилися мої відео раніше. Ці яйця я занесла в дванадцятій годині в кімнату в теплу, прогріла їх, ну, зараз шоста вечора, до шостої. Так я прогріваю сьома, восьма, ну це вже не важно, вони вже прогріті. На них я пишу хрестик-нолік і буду зараз їх закладати в інкубатор Теплуша. Євро вісімдесят вісім. Дивіться, як дракончику все мало і мало. Я думала, що заложу сюди п'ятдесят яєць, але пішла, зібрала ще своїх, я... своїх трошки яєць, я маю на увазі курячих, і буду їх закладати. Тому ой, вони в мене на латки не влізуть. Будемо класти на дно. Ще раз повторюю. От бачите, як, як я кажу, лох. Це день, сорок, е, температура, це поворот ще вимкнений, і волога двадцять п'ять відсотків. Я в інкубатор перед закладкою яєць води не наливаю. Я виключаю інкубатор. Ні, чекайте, я спочатку вимкну поворот. Оф. Все. Поворот я вимкнула. Зараз змійка не буде бігати. Бачите, нема змійки. Залишилась температура, волога. День. Температура, волога, лох, бо то сигнал, що м-м, низька волога. Все, тепер я інкубатор вимикаю. І із-за того, що той інкубатор розрахований в лотках на вісімдесят, ой, господі, на п'ятдесят чотири яйця, а в мене їх вже шістдесят. Ну, жадні ми баришні такі, дівчатка. Так, я вимикаю тут.
Ладно, потім пізніше. Забираю лотки. Кстати, я в першому відео сказала, що то лотки не витримають. То, як мені повідомив з Теплуші представник, то лотки, які витримують і які моцні. Так що я <clears throat> вибачаюсь, збрехала. Все, я то забрала. Тепер я починаю викладати сюди. Я завжди викладаю хрестиками догори. Все. Викладу, потім вам відзнімлю. Все, яйця я виклала хрестиками догори. Тепер бачите, скільки місця там ще залишилось? То розраховано, що на дно ви кладете вісімдесят вісім штучок. Стільки розрах... Настільки розрахований цей інкубатор. Дивіться, тепер я його... Так, чекайте, вам це сина з того духа. Амінь. З Богом, родні. Мої мої сьоньки. Я закриваю, щоб бо інкубатор прогрітий. Все. Тепер дивіться, віконечко закрите. Це закрите. Інкубатор я вмикаю і вам відзнімлю, як буде підніматися волога. Ну, може, там через десять хвилин відзнімлю, покажу. Тобі ж, що зараз почнеться в інкубаторі? Яйце почне нагріватися. І лишню воду, яке, яка в неї всередині в яйці, воно почне викидувати в інкубатор. І от зараз поки що волога двадцять відсотків, я за це не переживаю. Якщо у вас піднялася сильно волога, я вже казала в попередньому відео, але повторююся в тому, ви не переживайте. От на міліметр відкриваєте яєчко, буквально навіть, щоб сірничок сюди не залазив, і нехай потихенечку вивітрюється. Не треба відкривати кришку, не треба їх відкривати яєчко на все, нам треба яйце прогріти. Це, це одне. Друге, я буду яйце перевертати вручну до першого овоскопування. Я там подивлюся, якщо буде багато яєць, ну, не файненьких, які мені не підходять, ну, тобі ж без розвитку, то я тоді поставлю лотки і буду в лотках. До того, до першого овоскопування я буду перевертати вручну. Досить перевертати два рази, зранку і ввечері. Не треба прив'язуватись до якоїсь години, тобі ж або дев'ята вечора, дев'ята ранку і дев'ята вечора. Ні. Чесно скажу, всі так роблять, а розмовляють там, розповідають сказки. В якій годині згадав, в тій перевернув. Але на перші, перші дні до першого овоскопування бажано то робити скоріше. Все, а, до дня, зразу кажу, день я Не обнулю, не обнульовую, бо якщо ви відкриваєте інкубатор, то день не рахує в виключеному стані датчик. Він перестає рахувати. Ви закриваєте, включається, і він починає знову рахувати. І чим більше днів інкубації, тим більше він бреше. Щоб вас просто не подвів, не підвів. Я беру, повторююся вже, але я беру свою таблицю і прищепкою кожен день перечіпляю прищепку нижче, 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 розраховую тільки на це. Все, інкубатор включила, яйце пішло, пішло на розігрів. І при перевороті, коли ви будете перевертати яйця, старайтеся робити це як скоріше. Ну, щоб яйце не остигало. Нам не треба до першого овоскопування, щоб воно остигало. Нам треба розігрів, розігрів, розігрів. Все, розігріли, дали старт, і воно піде далі, все, все нормально. Бачите, вже волога піднімається до двадцяти восьми. Я навіть не переживаю. Я через п'ятнадцять хвилин вам відзнімлю, яка поча-, яка, о, тут вже показує шістдесят дев'ять. Ну, воно так буде скакати. Нічого страшного. Ну все, яйцо почало розігріватися. Волога починає підніматися. Бачите, над-, надпись «Лох» пропала, бо пішло вже, пішло вже більше сорока відсотків, вже сорок три відсотки вологи. Температура тридцять чотири. Тепер я буду овоскопувати перший раз на сьомий день. Бо, дивіться, якщо лігорн, то, е, розвиток на п'ятий день видно. Видно ту зап'яту, видно паучка, видно, що яйце розвивається. Так як в мене кремове яйце, не буде у всіх дуже добре просвічуватися, а буде аж, ну, більш-менш видно на сьомий день. Якщо яйце ще темніше, я навіть раджу робити овоскопування на десятий день. Там вже, е, сто процентів болтуна до, до десятого дня не може бути. Тому, чим темніше яйце, тим, тим пізніше ви робите овоскопування, продліваєте день, щоб ліпше було видно розвиток. Ну, на десятий день там вже дуже добре видно, і в темному яйці дуже файно проглядується. Ще останнє, то що перші дні інкубації буде скакати, що волога, що температура. І перший раз я налью води тільки тоді, коли волога впаде до сорока трьох відсотків.
Як тільки впало до сорока трьох відсотків, я на цілий інкубатор, так як то Теплуша євро і там є пластиковий корпус, це я повторююсь, але то треба, воно, він дуже добре тримає вологу. Я на цей інкубатор налью всього п'ять кубиків води на весь інкубатор. Якщо у вас теплуша просто пінопластова без пластикового корпуса, ви наливаєте десять кубиків води, бо скоріше через пінопласт волога вивітрюється. Може бути таке, що дуже сире яйце, коли ви заклали, і волога не падає пару днів. Це не страшно. Ви чекаєте, поки на датчики не почне показувати сорок три відсотки, тоді ви доливаєте. Ви долили, і дивіться, що виходить. Яйце зразу випиває ту воду, яка підняла вологу в інкубаторі. Яйце випило, волога впала. Ви бачите, що о, нічого не дало ті п'ять кубиків або десять, волога впала, і знову доливаєте воду. Ні. Ви налили п'ять кубиків і тікайте від інкубатора, як я кажу. Все. Через годинки дві-три підійшли і подивилися. Якщо волога не піднялася, тоді можете ще долити трошечки. Бо виходить так, яйце випило, волога впала. Ви доливаєте, яйце розігрівається, видає остаток вологи в інкубатор, і у вас виходить підвищена волога в інкубаторі. Нам цього не треба, нам трима-, треба тримати п'ятдесят п'ять відсотків.
І буде нам щастя. Буде такі маленькі пушистики, такі-такі гарненькі, гарненькі курчатка.
Хочу вам показати, пройшло три години, температура тридцять сім і вісім, волога п'ятдесят три відсотки.
Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду краю терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Христос хрещається!
Христос хрещається.
В річці Йордань. Зараз восьма ранку наступного дня. І дивіться, тридцять сім і вісім температура, волога п'ятдесят відсотків, так як нам і потрібно. Я буду робити перший переворот яйця. Якщо у вас не на коврику, а в каретках, ви просто вмикаєте і все. І продовжуєте далі інкубацію. Ну все. Тепер пока-пока. До наступного відео.